Розбиті дороги – багаторічна проблема Світловодська. Юрій Котенко вважає, братись за ремонт треба негайно. Перший крок вже зробили. Розробили проектно-кошторисну документацію на ремонт доріг як міського, так і загальнодержавного значення.
Частина коштів вже є на сьогодні, і ми будемо зараз працювати над вулицею Мира, це в'їзд з міста Кіровограду. Ну і ми абсолютно чітко додержуємося тих декларувань.
Інше питання – відновлення вуличного освітлення. Міський голова ставить завдання – до кінця року у Світловодську не повинно залишитися темних вулиць.
Ми сьогодні вишукали можливість все ж таки продовжити освітлення, те, яке було започатковано ще попередньою владою в минулому році. І на сьогодні я можу з певненістю сказати, що ті кошториси, які виготовлені, вони дозволять нам провести освітлення. Місто стане з освітленням. Це дуже значний крок.
Торкнулися зміни і житлово-комунальної сфери. Збиткові комунальні підприємства об'єднали та підпорядкували комбінату комунальних послуг. У такий спосіб планують зекономити мільйони бюджетних коштів. Крім цього, реалізовуються у Світловодську і інвестиційні проекти. Вже більше двадцяти років жителі Світловодська спостерігають ось тут, у центрі міста, таке невеличке сміттєзвалище. Його єдиними мешканцями є, як ви бачите, друзі, наче менші. Але міська влада знайшла інвестора і вирішили, тут буде збудовано торговельно-розважальний комплекс. Це будівництво – один із головних інвестиційних проєктів міської влади та ізраїльської фірми ай ар ес. Відкриття комплексу дозволить створити близько трьохсот робочих місць. Також у планах інвестора добудова п'ятиповерхівки по вулиці дев'ятого січня та будівництво дев'ятиповерхового будинку по вулиці Павлова. Крім цього, міська влада розглядає привабливу пропозицію від Міжнародного фонду підтримки малих міст створити у Світловодську санаторій. Олександр Smetanko, Володимир Волок. День за днем.